Річка, озвався за хвилю Нюхмумрик. Щось помічаєте? Вона зазвучала по-іншому, підтвердив Мумітроль. І справді, річка шуміла і клекотіла, довкіл вирували круговерті, зовсім не такі маленькі, як перше. Згорніть вітрило, скомандував Нюхмумрик. Течія стала дуже швидкою. Пліт рвонув уперед, немов істота, яка довго подорожувала світами, і раптом відчула близькість домівки. Береги поступово сходилися докупи, гірські кряжі по обидва боки пнулися вгору, усе вищі й крутіші. По-моєму, мені хочеться опинитися на суходолі, пробурмотів Чмих. Ми не можемо зараз пристати до берега, сказав Нюхмумрик. Доведеться покластися на волю ріки, доки вона вгамується. Але ріка й не думала вгамовуватися. Береги ще тісніше зійшлися докупи, втиснувши бурхливі хвилі у вузьке русло. Вони опинилися посеред самотніх гір. Пліт, кружляючи, несло глибокою ущелиною, а смужка неба угорі ставала все меншою, меншою. Десь у горах грізно гуркотіло. Мумітроль крадькома зиркнув на Нюхмумрика. Чи не страшно тому? Мумрик тримав у роті свою незмінну люльку, але вона давно погасла. Чорні, зрошені водою прямовисні скелі пролітали повз них, гуркіт набрав сили, пліт хитнувся і раптом злетів у повітря. «Тримайтеся щосили, ми летимо вниз!» – закричав Нюхмумрик. Мить і лише клекіт білого шумовиння та рокотання ріки. Ніхто не почув розпачливого крику Нюхмумрика. Маленький пліт затріщав, а коли водоспад залишився позаду, знову випростався. Далі вони випливли у пітьму. «Чому так темно?» – заскімлив Чмих. Ніхто йому не відповів. Навколо стало зовсім чорно, лише біло-зелено мерехтіли на гребнях хвиль баранці. Скелясті стіни стулилися над ними склепінням, безпорадний пліт далі несло, обертаючи у круговертях. Інколи він налітав на стіни і кружляв колом. Гуркіт водоспаду потроху слабнув, і врешті лише темрява та повна тиша огорнула мандрівників. «Ви ще тут?» – тремтячи усім тілом, писнув Чмих. «Я гадаю, що тут», – почувся голос Мумітроля. «От то буде про що розповісти мамі». Раптом спалахнула вузенька смужка світла. Нюхмумрик знайшов ліхтарика. Промінь лякливо затріпотів на чорній воді та вогких кам'яних стінах.
Здається, русло стає вужчим, тоненьким голосочком озвався Мумітроль. А що ти скажеш, вужчає? Може, хіба трішки, визнав Нюхмумрик, намагаючись зберігати спокій. Однак йому це не вдалося. Щось знову хряснуло, і на пліт упала верхівка щогли. Щоглу треба було скинути за борт, допоможіть мені! Гукнув Нюхмумрик. Покваптеся! Щогла шубовснула у воду і зникла. Друзі завмерли, тісно притулившись один до одного. Зненацька Чмих відчув, як щось торкнулося його вух. Мої вуха! Зойкнув він. Мої вуха черпають стелю. Він упав на живіт і затулив носа лапами. У ту ж мить пліт шарпнувся і зупинився. Не рухайтеся, порадив Нюхмумрик. Слабке сіре світло наповнило тунель під скелястим склепінням. Принаймні вони змогли бачити тільки свої маленькі налякані мордочки. Нюхмумрик присвітив ліхтариком у воду. Це щогла, мовив він. Вона лягла упоперек. Ми зачепилися за неї. А тепер погляньте, від чого це нас порятувало. Мумітроль і Чмих схилилися до плеса. Чорна лискуча вода стрімко котилася повз них, жахно булькаючи і зникаючи в бездонному проваллі. Мені вже досить і вас, і вашої подорожі, і ваших комет, усього досить, заголосив маленький Чмих і розридався. Хіба я не казав, що ризик ваша власна справа? Хіба я не казав, що хочу на суходіл такі крихітні звірята, як я? Послухай, урвав його голосіння Нюхмумрик. Я знаю, що всі пригодницькі історії мають щасливий кінець. Глянь угору. Чмих обтер лапками носа і підвів голову. Він побачив над собою вертикальну тріщину в скелі, а далеко вгорі смужку сірого неба. То й що з того? Хлипнув він. Я ж не муха. Навіть якби я був мухою, це теж нічого не змінило би. Мені паморочиться в голові ще з того часу, як я у дитинстві захворів на запалення вушок. Чмих знову заплакав. Тоді Нюхмумрик витягнув свою губну гармонію і заграв. Пісня була про пригоди, розвагами в яких і не пахло, а у приспіві йшлося про неодмінний несподіваний порятунок. Потроху Чмих заспокоївся, повтирав свої вуса від сліз. Пісня тим часом злетіла вгору до смужки неба у скелях, розбудила відлуння, ще одне, і це, врешті, розбудило Гемуля, який сидячи куняв біля свого сачка для метеликів.
Що це таке? Зачудувався Гемуль і роззирнувся навколо. Глянув на небо, зазирнув у сачок, відкрутив покришку баночки з жуками і теж зазирнув до середини. Галас, мовив він сам до себе. Щось без сумніву спричиняє галас. Музичного слуху він був цілком позбавлений. Зрештою Гемуль взяв своє збільшувальне скло і заходився шукати у траві. Він нишпорив, прислухався і принюхувався, аж доки натрапив на глибоку тріщину у землі. Звідти долинав отой жахливий галас. Певно, якісь дуже незвичайні комахи, буркнув собі під ніс Гемуль. Безсумнівно, рідкісні, а може, навіть ще невідомі науці. Думка страшенно схвилювала Гемуля. Він встромив у щілину свого великого носа, щоб ліпше бачити. Дивіться, Гемуль! Вигукнув Мумітроль. Врятуй нас, врятуй нас! Вони геть не тямлені, пробурмотів Гемуль, запихаючи у щілину сачок. Сачок дуже обважнів, коли Гемуль витягав його. Він тягнув і підважував його, а витягнувши, захотів роздивитися свій улов. Дуже дивно, мовив Гемуль, витрушуючи з сачка мумітроля, нюхмумрика, чмиха, намет і два наплічники. Страшенно дякуємо, тішився мумітроль. Ти врятував нас в останню хвилину. Я вас врятував? Здивувався Гемуль. Не мав такого наміру. Мене цікавлять тільки рідкісні комахи, які зчинили там унизу галас. Гемулі зазвичай тугодуми, однак дуже лагідні, якщо їх не сердити. Це самотні гори? Запитав Чмих. Не знаю, відповів Гемуль, але тут водиться багато цікавих нічних метеликів. Так, це самотні гори, ствердив Нюхмумрик. Навколо них здіймалися могутні гірські хребти, тоскно пустельні і сірі. Було дуже тихо і прохолодно. А де ж обсерваторія? Не вгавав Чмих. Не маю жодного уявлення. Гемуль починав сердитися. А що вам відомо про нічних метеликів? Оце б я хотів знати. Нас цікавлять лише комети, сказав Чмих. Вони рідкісні? У голосі Гемуля почулося зацікавлення. Можна й так сказати, підтвердив Нюхмумрик. З'являються приблизно раз на століття. Нечувано, зрадів Гемуль. Таку варто спіймати. Які ті комети на вигляд? Червоні з довгими хвостами, пояснив Мумітроль. Гемуль дістав нотатник і записав ознаки комети. Ще одне питання, мої вчені друзі. Чим харчується ця дивовижна комаха?
Гемулями, чмихнув Чмих. Гемуль почервонів, мов буряк. Наука не жарти. Бувайте здорові, дозвольте відкланятися. Він зібрав усі свої баночки, підхопив сачок і подався геть у самотні гори. Гемуль, вочевидь, вирішив, що комета – це якийсь жук або щось на те схоже, повеселів Чмих. Ото дурний, чудасія та й годі. А тепер я хочу кави. Кавник залишився на плоті, нагадав Нюхмумрик. Мумітроль, який теж тепер полюбляв каву, кинувся до тріщини і зазирнув униз. Пліт зник, закричав він. Кавник запався крізь землю. Як ми собі порадимо без кави? Їстимемо оладки, втішив його Нюхмумрик. Друзі розпалили ватру і посмажили оладки. Хапали їх просто з пательні, бо це єдиний правильний спосіб споживати оладки. Попоївши, вони обрали собі найвищий гірський кряж і поволі почали спинатися на вершину. Якщо вже будувати обсерваторію, то, напевно, ближче до зірок. Був пев... Був пізній вечір. Прадавні величні гори дрімали, вершини переглядалися між собою понад приваллями, з яких підіймалися вгору імла, сіро-біла й крижано холодна. Час від часу маленький клаптик відривався від важкого хмаровища і поволі плив над горами, де гніздилися орли та кондори. Біля підніжжя однієї гори блимало крихітне світелко. Підійшовши ближче, можна було побачити жовтий намет, освітлений зсередини. Губна гармонія Нюхмумрика звучала дуже самотньо у цій пустелі. Удалині задерла носа, прислухаючись гієна. Вона ще ніколи не чула музики, тож завила моторошно й протяжно. Що це було? Запитав Чмих, присуваючись ближче до світла. Нічого страшного, заспокоїв його Нюхмумрик. А тепер послухаємо пісеньку про джмеля на карнавалі. І заграв знову. Гарна пісенька, похвалив Мумітроль, тільки не зрозуміло, чи весело було джмелеві на карнавалі. Ліпше розкажи щось. Нюхмумрик якийсь час роздумував, а потім запитав. Чи розповідав я вам про хропусів, які стрілися мені кілька тижнів тому? Ні, відповів Мумітроль. Хто такі хропусі? Справді не знаєш? Здивувався Нюхмумрик. Я гадав, що ви родичі, бо дуже схожі. Хоча ти, ясна річ, білий, а вони різнобарвні, до того ж міняють колір від хвилювання. Очі Мумітроля гнівно зблиснули. Ніякі ми не родичі, спалахнув він. У нас немає нічого спільного з тими, хто міняє колір. Існує лише один вид мумітролів – білі мумітролі.
У кожному разі ті хропусі дуже на тебе схожі, спокійно наполягав на своєму Нюхмумрик. Я маю на увазі рисами. Хропусь дуже любить порядкувати і дискутувати, а це не раз досить обтяжливо. Менша сестричка слухається його у всьому, але, гадаю, має власну думку. Може, лише не зізнається в тому. Вона від голови до лап вкрита ніжним м'якеньким пухом і має пухнасту гривку, яку невпинно причісує. Ото дурненька, буркнув Мумітроль. А що було далі? Нетерпеливився Чмих. Та нічого надзвичайного. Сестричка вміє плести маленькі спальні матраци з трави і варити смачні зубки, щоб не було розладу шлунку. А ще вона заквітчує себе за вухом, а на лівій ніжці носить золотий браслет. Яка ж це історія? Вигукнув розчаровано Чмих. Зовсім нічого цікавого. Хм, хіба ж не цікаво вперше в своєму житті побачити хропуся, який до того ж вміє міняти колір? Не згодився з ним Нюхмумрик і знову приклав до уст гармонію. Усі дівчата дурні, і ти теж разом з ними, буркнув Мумітроль, заповз у свій спальний мішок і відвернувся до стіни намету. Тієї ночі йому наснилася маленька хропся, схожа на нього самого. Він подарував їй троянду, щоб вона почепила її собі за вушком. Ото вже дурне наснилося, пробубонів сам до себе Мумітроль, прокинувшись наступного ранку. У наметі було страшенно холодно. Нюхмумрик саме заварював чай. Нині ми видряпаємося на найвищу вершину, повідомив він. Звідки ти знатимеш, що вона найвища? Запитав Чмих, витягаючи шию, щоб побачити вершину. Однак гора ховалася у важких сірих хмарах. А ти пильно придивися, порадив Нюхмумрик. Бачиш, скільки цигаркових недопалків навкруги? Це професори поскидали їх вниз. О, зрозуміло. Усі троє спиналися вгору вузькою крученою стежкою, пов'язані між собою страховою мотузкою, яка затягувалася у кожного вузлом на животі. Не забувайте, що все робиться на вашу відповідальність, нагадав Чмих, котрий йшов останнім у зв'язці. А ще пам'ятайте про моє запалення вушок у дитинстві. Стежка ставала все стрімкішою і стрімкішою. Мандрівники дряпалися все вище і вище. Над ними здіймалися древні гігантські гори, а навколо було пустельно і жахливо самотньо. Поміж голими скелястими вершинами витав, широко розпростерши крила кондор, єдина жива істота у цьому відгомінні. Який страшенно велетенський птах, мовив Чмих. Як йому, мабуть, самотньо там угорі.
Та він, напевно, має десь дружину і цілу купу маленьких діток, заперечив Нюхмумрик. Кондор велично ширяв у небі, час від часу повертаючи набік голову з гачкуватим дзьобом і зиркаючи холодними очима. Він завис у повітрі просто над ними, ледь похитуючи крильми. Що він замислив? Стурбувався Чмих. У нього лютий вигляд, пробурмотів Мумітроль. Боюсь, він надумав нас. Летить сюди! Несамовито зойкнув Нюхмумрик. Усі троє кинулися до скелі. З пронизливим посвистом крил кондор шугнув на них. Друзі втиснулися в крихітну западинку в прямовисній стіні, міцно вчепившись один в одного і в безпорадному жаху, сподіваючись найгіршого. Ось знову кондор налітав, мов буря. Величезні крила вдарялися в скелю, а навколо стало темно. То було справжнісіньке жахіття. Але раптом усе стихло. Дрібно тремтячи, вони повисували носики свого сховку. Далеко внизу під ними, в урвищі, де чимраз більше гусла темрява, ширяв, широко кружляючи кондор. Потім він рвучко піднявся вгору і полетів углиб гір. Засоромився своєї невдачі, пояснив Нюхмумрик. Кондори дуже горді, вдруге сюди не поткнеться. Кондор з кондорятами дуже зворушливо, гарячкував Чмих. А ще велетенські ящірки, водоспад, що западається під землю, забагато колосальних пригод для такого крихітного звірятка, як я. Найколосальніша пригода ще попереду, заспокоїв його Мумітроль. Наша комета. Усі троє глянули вгору на важкі хмаровища. Хотілося б вже побачити ясне небо, мовив Нюхмумрик, підняв пір'їну, що її зронив кондор, і устромив у свого капелюха. Ходімо, час підпирає. Надвечір вони видряпалися так високо, що досягли хмар, ураз опинившись у тенетах холодної імли, і тільки сіра порожнеча залягала навкруги. Камениста стежка стала слизькою й небезпечною. Друзі страшенно мерзли, Мумітроль тоскно думав про теплі вовняні штани, які саме цієї миті мандрували, певно, до ядра землі. А я гадав, що хмари м'які, пухнасті й приємні на дотик, розчаровано бубонів Чмих і пчихнув. Як мені вже набридла ця клята подорож. Що це там? Вигукнув Мумітроль і став як укопаний. Там щось лежить і виблискує. Діамант? Чмих знову збадьорився.
Здається, маленький браслет, мовив Мумітроль, ступивши в густу пелену туману. Будь обережний, застеріг його Нюхмумрик. Він лежить на самому краю провалля. Мумітроль дуже обачно ступаючи, рушив далі. Над самим урвиськом він ліг на живіт, простягнув вперед лапу. Міцно тримайте мотузку! Гукнув друзям. Нюхмумрик з Чмихом натягували мотузку, що були сили. Мумітроль нахилився ще далі над прірвою. Йому врешті вдалося досягнути браслет. Ухопивши прикрасу, він порачкував назад. Це золото, сказав він до Нюхмумрика. Ти, пригадую, казав, що у Хропсі був золотий браслет на лівій ніжці? Казав, спохмурнів Нюхмумрик. Вона була така гарненька, її завжди вабило збирати квіти у найнебезпечніших місцях. Тепер від неї, без сумніву, нічого не зосталося, бовкнув Чмих. Посумніле товариство побрело далі, усе вище і вище. Їх долала втома і дошкуляла холоднеча. Врешті вони вирішили зупинитися, щоб дати перепочинок ногам. Сиділи, мовчки вдивляючись у сизі хвилі туману. Раптом суцільна пелена роздерлася, а неозоре море імли опинилося у них під ногами. З того місця, де вони стояли, воно видавалось м'якеньким і ніжним на дотик, так і кортіло пірнути, увійти в нього і потанцювати. Тепер ми стоїмо над хмарами, урочисто проказав Нюхмумрик. Усі троє глянули на небо, якого вже так давно не бачили. Що це? Нажахано прошепотів Чмих. Небо втратило блакитний колір, натомість забарвилося неприродним багрянцем. Може, це захід сонця так розмалював небо? Невпевнено припустив Нюхмумрик. Так воно й є, жодного сумніву, сонце заходить, підтримав його Нюхмумрик. Однак усі троє чудово знали, що то був не захід сонця, а комета, яка своїм червоним світлом осяяла вечірній небокрай. Вона прямувала до землі, до всіх живих істот, котрі її населяли.